Говоріть, вболівальники «Динамо Київ». Кілька гарячих новин надійшли до нас за останні кілька годин, і вони точно привернуть увагу багатьох людей. Одним із наших талантів зацікавився гранд європейського футболу. Мова йде про лише 22-річного півзахисника Володимира Бражка, який уже привертає увагу дуже потужних команд. Першим великим клубом, який бере участь у переговорах, є не хто інший, як Бенфіка з Португалії, яка вже двічі вигравала Лігу чемпіонів. Правління португальського клубу було вражене грою Бражка в останній грудневій Лізі Європи під час матчу проти Реал Сосьєдад. І це не закінчується. Бенфіка вивчає можливість залучити українця до своїх лав, і чуток тільки більше. Варто нагадати, що київське «Динамо» не єдина зацікавлена команда. Також є Борнмут з англійської прем'єр-ліги, який раніше виявляв інтерес. Але найбільшою привабливістю на даний момент є Бенфіка, яка має міцну традицію підписувати молодих талантів. Цей сезон був дуже позитивним для Бражка, який провів за «Динамо» 25 ігор, забив 4 голи і 3 гольові передачі. Виступ, який привернув увагу європейських клубів. Крім того, є важлива деталь: Анатолій Трубін, голкіпер збірної України та одноклубник Бражка, вже виступає за Бенфіку, що може полегшити адаптацію хавбека, якщо він вирішить переїхати до Португалії. Тепер головне питання – чи відпустить «Динамо» гравця? Бенфіка спостерігає, а президент португальського клубу Луїша Філіпе Вієра обіцяє підсилити команду новими інвестиціями. Бражко в планах Бенфіки. А що ти думаєш про це, шанувальник? Прокоментуй нижче та поділись своєю думкою. Ми хочемо знати, що ви думаєте. І, звичайно ж, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк на відео, адже тут пристрасть до київського «Динамо» тільки зростає. До наступного разу, і міцно обіймаю всіх.